Вітаю! На огляді електронні ваги для зважування предметів до п'ятисот грамів. Існує декілька модифікацій, які відрізняються максимально допустимим навантаженням. Це може бути варіанти з максимальним навантаженням двісті грамів або навіть до трьох кілограмів. Платформа виготовлена з нержавіючої сталі, наявне автоматичне вимикання при бездіяльності. Виробник гарантує точність вимірювання до нуль цілих однієї сотої грама. Можна використовувати різні одиниці вимірювання. Екран має блакитне підсвічування, тому зважувати можна й в темноті. В комплекті йде два пластмасових лотки. Ваги працюють від двох батарейок формату три А. Розберемося з кнопками. Кнопка увімкнення та вимкнення. Далі кнопка тарування. Використовується, якщо ви застосовуєте тару. Після її натискання вага тари не враховується. Кнопка для підрахунку кількості предметів. Кнопка М для зміни одиниці вимірювання. Калібрування при довгому натисканні. Для задання кількості предметів при використанні ваг для підрахунку. Буду зважувати по черзі гирки від найменшої до найбільшої. двісті міліграмів, п'ятсот міліграмів, два, п'ять, десять, двадцять грамів. Видно, що з деякими гирками показники збігаються повністю, на інших присутні мінімальні відхилення. Відхилення можуть бути при вимиканні та повторному вмиканні. На точність впливає також місце розміщення предметів, що зважуються. Для підрахунку предметів потрібно натиснути та утримувати кнопку підрахунку предметів. Далі кнопкою М задати кількість предметів. Можливі такі значення: двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто. Розмістити на вагах предмети у тій кількості, які ви вказали. Виконати повторне, але вже коротке натискання на кнопку підрахунку. Після цього можна додавати, а при потребі віднімати предмети. Ваги, запам'ятавши вагу предметів, будуть виконувати підрахунок. Для виходу з підрахунку потрібно натиснути на кнопку М або вимкнути та повторно увімкнути ваги. Можна зробити висновок, що перед нами непогані ваги для домашнього використання.